У студії Тетяна Цушко, бібліотекар юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Шановні радіослухачі, продовжуємо знайомити вас із відомими постатями української історії та науки. Сьогодні говоримо про історію українця, праця якого допомогла здійснити політ на місяць, вченого, на честь якого названі кратер та мала планета, Юрія Кондратюка. Попри все, він чи не єдиний науковець, який увійшов у світову історію під чужим іменем, адже половину свого життя Кондратюк мав інше прізвище, змінював адреси та роботи, змушений був працювати кочегаром, мастильником вагонів на залізниці, робітником на цукровому заводі. А у вільний час чаклував над кресленнями та формулами польоту на місяць. Справжнє ім'я Юрія Кондратюка – Олександр Шаргей. І з ним він прожив 24 роки. Народився вчений в Полтаві 21 червня 1897 року. Олександр Шаргей мав дворянське походження. Його мати, баронеса Шліппенбах, мала бунтівливу вдачу, що вплинуло на її подальшу долю. Тому за трагічним збігом обставин 12-річний Олександр залишився круглим сиротою і повернувся до Полтави, де його виховували бабуся із названим дідусем. Вони ж і віддали хлопця до другої полтавської чоловічої гімназії. Найбільший хист у Олександра був до фізики, математики та астрономії. Саме там у Шаргея й виникла ідея полетіти в космос, а свої роздуми хлопець описав на 104 аркушах гімназійного зошита. У гімназії Олександр навчався з 1910 по 1916 рік і закінчив її із срібною медаллю. У цьому ж році Олександр вступив до Петроградського політехнічного інституту. Проте вже через 40 днів його призвали до армії. Пройшовши школу прапорщиків, Шаргей до початку 1918 року воював на Кавказькому фронті проти турецьких військ. Під час його перебування на фронті в Російській імперії стався жовтневий державний переворот, і до влади прийшли більшовики. Дізнавшись про це, Олександр втік з армії та повернувся до Києва, розуміючи, що в будь-який момент його, як колишнього білогвардійця, ще й дворянського походження, можуть заарештувати.
Саме тому він погодився на авантюру, яку запропонувала його мачуха, що проживала в Києві і дуже добре ставилася до Сашка. У 1921 році від туберкульозу помер її знайомий, студент Юрій Кондратюк, який був молодшим за Шаргея всього на 3 роки і мав схожу статуру. Тож на військовий облік замість Олександра Шаргея ставав вже Юрій Васильович Кондратюк 1900 року народження. І вже під новим прізвищем оселився у нашому містечку Сміла, де, працюючи робітником олійниці, проживав з 21 по 25 роки ХХ століття. У вільний час Юрій Кондратюк займався кресленням та формулами космічних польотів. Незалежно від Костянтина Ціолковського, вивчав основні проблеми космонавтики, космічних польотів і конструювання міжпланетних кораблів. А у 1925 році надіслав у Москву рукопис про міжпланетні подорожі. Через 4 роки власним коштом видав книгу «Завоювання міжпланетних просторів». Першим сформулював теорію багатоступеневих ракет. Вивчав проблеми створення проміжних міжпланетних баз, використання сонячної енергії та гравітаційного поля небесних тіл. При цьому змушений був відхилити пропозицію про співпрацю Сергія Корольова, вірогідно, через побоювання викриття зміни прізвища і білогвардійського минулого. Деякі ідеї Юрія Кондратюка застосували в практичній космонавтиці. Зокрема, через 40 років після видання книги українського вченого його розрахунки траєкторій польотів людини на місяць використали при плануванні висадки американських астронавтів на місячну поверхню. У 1930 році Кондратюк жив у Західному Сибіру, де працював над проєктуванням і будівництвом зерносховищ. Там він побудував найбільший у світі елеватор без металу та цвяхів, який уміщував понад 10 тисяч тонн зерна. Сам Кондратюк назвав його мастодонтом, порівнюючи із доісторичною твариною. Замість того, щоб нагородити винахідника, його посадили до в'язниці, звинувативши у шкідництві. У той час подумали, що Кондратюк навмисне побудував елеватор без цвяхів, щоб все розсипалося.
Насправді ж, зерносховище простояло ще довго і згоріло наприкінці 80-х. Пізніше ув'язнення замінили на заслання, а після звільнення йому дозволили працювати над проєктами вітряних електростанцій у Криму, Харкові та Москві. Роботу перервала Друга світова війна. Одразу після нападу Німеччини на СРСР Кондратюк записався добровольцем у народне ополчення. Достеменно невідомо, як саме і коли помер винахідник. Офіційною датою загибелі прийнято вважати 23 лютого 1942 року, а місцем поховання – братську могилу Тульської області. Юрій Кондратюк увійшов до історії науки і техніки як автор багатьох оригінальних ідей, і не лише для космосу, реалізованих його послідовниками в практиці розвитку ракетно-космічної галузі. А працюючи інженером і вченим, Кондратюк ще й виконав багато важливих робіт у галузі аеронавтики. Таким чином, випереджаючи свій час проєкти, прозорливість, сміливі і неординарні рішення дозволяють назвати Олександра Шаргея одним з талановитих вчених, який збагатив скарбницю світової науки. Для більш детального знайомства з біографією, архівними документами та працями вченого завітайте до юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої.